Мы держимся, город любим, дом любим, никуда не уезжаем. Я на родине.
Наразі всі наші волонтери щодня працюють над пом'якшенням гуманітарної кризи, яка є на Херсонщині. До нас прийшло дуже багато нових волонтерів, які розуміли, що їхні руки може спасти, це в буквальному сенсі слова, людей.
Наша місцева організація повністю відновила свою роботу у місті Херсоні, і ми зараз займаємося тим, щоб розширити їх потужності з боку фінансів, логістики, постачання гуманітарної допомоги, а також координацію з місцевою владою щодо роботи Червоного Хреста. Що потрібно? Пункти, будемо робити пункти. Генератори, будемо вести генератори. До десяти кіловат ми за два тижні можемо знайти генератори, привезти.
Ми законтактували з Товариством Червоного Хреста, і мені дуже приємно було, що вони одразу взялися за вирішення цілого ряду проблем. Це стосувалось проблем з енергетикою, допомоги в роботі наших гуманітарних хабів. Нам дуже комфортно співпрацювати, дуже швидкий відгук, відповідь. Я сподіваюся, що це нам допоможе допомогти всім херсонцям разом.